Рада бачити вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні хочу показати вам цікаві новинки та акційні пропозиції. Товари міксом. Усім дуже дякую за огляд. Поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Сушарка розсувна для білизни сто дев'яносто вісім на п'ятдесят п'ять та на дев'яносто сантиметрів, тисяча сто сорок дев'ять гривень. Сушарка та, що позаду, чотириста сімдесят дев'ять. сто сімдесят один на вісімдесят дев'ять та на п'ятдесят чотири з половиною сантиметри. Кошик білий металевий для зберігання двісті сімдесят дев'ять. сто сорок дев'ять такий золотистий, також метал. Ялинка сто сімдесят сім метр двадцять. Акція діє до п'ятнадцятого січня. Меншого розміру сто тридцять сім, це дев'яносто сантиметрів, і така засніжена метр двадцять триста дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто дев'ять іграшка м'яконабивна гном. Іграшка м'яка може бути як подушка, оранжева, рожева та блакитна, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Набір махрових рушників сімдесят на сто сорок та сорок на сімдесят. Виробництво Узбекистан, сто відсотків бавовна. Набір п'ятсот сорок дев'ять, лише у білому кольорі. Покривало двоспальне два на два двадцять, шістсот сорок дев'ять. Покривало, ковдра та плед три в одному. Тканина мікрофібра. Подушка для сну Морфей шістдесят на сорок. Наповнювач пінополіуретан. Ціна сто шістдесят дев'ять. Ковдра зимова шістсот сорок дев'ять, два на два двадцять. Тканина мікрофібра, наповнювач поліестер. Подушка на стілець з зав'язками, квадратна сорок на сорок, ціна сто дев'ять. Наповнювач пінополіуретан, тканина поліестер. І є ще ось у такому відтінку та ще світлому, світлий беж. Подушка чорна, зав'язки має з чотирьох сторін. М'яконабивна, сучасний дім дев'яносто дев'ять. Такий варіант сто дев'ять, зав'язки з двох сторін сорок на сорок. На матрацник на резинці сто вісімдесят на два, склад мікрофібра.
Ціна триста дев'яносто дев'ять. Подушки в клітинку для стільця у двох варіантах. Зав'язки з двох сторін. Вони так легко набивні, ціна сто дев'ятнадцять. Пакети вакуумні йдуть зі знижкою. Такий набір три штуки п'ятдесят на сімдесят, шістдесят на вісімдесят та сімдесят на сто. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. п'ятдесят на сімдесят одна штука вісімдесят вісім гривень. Дві штуки п'ятдесят на тридцять п'ять. Ціна шістдесят дев'ять гривень. сто десять на вісімдесят, пакет один шістдесят дев'ять. Пряжа для в'язання сто грамова, кольори в асортименті, ціна сорок чотири гривні. Виробництво Туреччина. Така пряжа шістдесят чотири, також сто грамів, Туреччина. Плюшева у двох відтінках сімдесят сім, сто грамова. Новинка пуф. Відкривається, всередині можна щось зберігати, ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. Розмір його тридцять п'ять на тридцять п'ять. Тканина сто відсотків поліестер, навантаження до ста кілограмів. Приїхали ось такі маленькі столики кавові по п'ятсот дев'яносто дев'ять. Стільниця біла та натуральна, самостійно можна легко зібрати. Відпарювач для одягу ручний дев'ятсот сорок дев'ять, тисяча п'ятсот ват. Вертикальне та горизонтальне відпарювання, посилена подача пари, автоматичне відключення автокрапля. Тепловентилятор спіральний чотириста сорок дев'ять, потужність тисяча дев'ятсот ват. Такий варіант на дві тисячі ват триста дев'яносто дев'ять. Швабра парова Сатурн тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, тисяча триста ват. Бокс пластиковий з кришкою для зберігання двадцятип'ятилітровий двісті дев'яносто дев'ять. Такий варіант дитячий двадцять сім літрів чотириста дев'яносто дев'ять та п'ятсот дев'яносто дев'ять, об'єм п'ятдесят літрів. Набір для прибирання совок та мітла сто шістдесят дев'ять. Є дорожчий варіант за п'ятсот дев'яносто дев'ять.
Кошик для білизни пластиковий кутовий з кришкою триста дев'яносто дев'ять у двох відтінках. Об'єм сорок п'ять літрів. Такий кошик для білизни триста дев'яносто дев'ять, три відтінки, тридцятип'ятилітровий. Набір для прибирання швабра та відро з віджимом чотириста дев'яносто дев'ять. Сатурн, піч електрична дев'ятсот ват, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Праска парова чотириста дев'яносто дев'ять, тисяча вісімсот ват, два роки гарантії. Є у двох кольорах. Тортівниця прямокутна сто вісімдесят дев'ять. Пластик гарної якості, виробництво Туреччина. Кавоварка крапельна чотириста сорок дев'ять. Змінний багаторазовий фільтр, протикапельний клапан, чашка у комплекті, захист від перегрівання, один рік гарантії, потужність триста тридцять ват. Блендер-подрібнювач тисяча дев'яносто дев'ять, дві швидкості, чотири леза, потужність шістсот ват. тисяча сто дев'яносто дев'ять набір блендерний, шістсот ват, низький рівень шуму, дві швидкості, чаша подрібнювача та мірний стакан. Таким було сьогоднішнє відео з магазину Аврора. Всім дуже дякую за перегляд, бажаю вам вдалих та економних покупок та всього вам самого доброго.